Так, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи чути мене? Видно? Чутно мене чи ні?
Добрий день, так.
Чутно. Е, На громадські слухання суб'єкт господарювання або представник суб'єкта господарювання присутній, так?
Чутно.
Каріна Вечеря.
Так, так.
На громадських слуханнях представники громадськості присутні? Так, громадськість на слухання не з'явилася, тому складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, що сьогодні, восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Альфа Газ», якою передбачається продовження видобування вуглеводнів та збільшення їх обсягів видобування в межах ділянки надр Кавардинського газоконденсатного родовища шляхом спорудження пошукових свердловин номер вісім, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять та дев'ятнадцять та розвідувальної свердловини номер п'ятнадцять Кавардинського Г К Р та спорудження восьми водних свердловин для водозабезпечення процесу спорудження пошукових свердловин та розвідувальної свердловини, облаштування та підключення пошукових свердловин та розвідувальної свердловини, видобування вуглеводнів в межах адміністративного підпорядкування Шишацької територіальної громади та Великосорочинської об'єднаної територіальної громади Миргородського району Полтавської області. Номер справи в єдиному реєстрі З О В Д шістдесят п'ять п'ятдесят шість. На сьогоднішній день у зв'язку з змінами закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів та суб'єкт господарювання, тобто його представник. У визначений час громадськості на громадські слухання не з'явилися, про що згідно пунктом двадцять три порядку складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункти десять та двадцять три порядку громадських слухання вважаються такими, що відбулися. Всім гарного дня і до побачення.
До побачення.
До побачення.